Відпочинку, навіть іноді не купують собі зайві речі, а намагаються в Ощадбанку, в інших банках накопичити ресурс, накопичити гроші, які можуть дати відповідь на питання стабільності життя родини. І я знаю, з якими проблемами ви сьогодні живете. Я знаю, що ще є частина банків, які...
Пані Тимошенко, у вашому розпорядженні десять хвилин лишається.
Да, є банки, які сьогодні ще знаходяться в стані банкрутства і не повертають людям гроші. Є кредитні спілки, які так само сьогодні або обманули людей, або внаслідок кризи просто вже недієздатні. І тому наше завдання після президентських виборів завершити націоналізацію тих банків, які збанкрутіли і не платять людям сьогодні депозити. В тому числі це Надра-банк, в тому числі інші великі банки, а ще кредитні спілки. Я думаю, що ми підемо двома шляхами. Це рефінансування кредитних спілок, тобто надання їм такого ж ресурсу, як комерційним банкам, або націоналізація. Але всі, хто обманули людей, будуть відповідати по закону. І ми поставимо на місце роботу кредитних спілок, і люди, які порушили зобов'язання перед вами, які і були володарями цих кредитних спілок, безумовно будуть е, притягнуті до відповідальності і будуть відповідати за законом. Я хочу, щоб ви знали, що наша з вами також стратегія, одна з головних – це побудувати Європу в Україні, побудувати європейські цінності, побудувати країну, яку буде сприймати світ як цивілізовану, сильну, заможню країну, яку ми будемо будувати для наших поколінь і для дітей, які сьогодні від нас очікують результатів і надійного життя. І тоді цей пріоритет разом з створенням енергетичної незалежності і буде нашою основою і нашою стабільністю. Я хочу, щоб ви знали, що все це можна зробити тільки тоді, коли ми будемо просто піднімати, виховувати рівень нашої духовності, коли ми будемо любити нашу рідну державу, коли ми будемо зміцнювати нашу національну самоідентичність. І тоді, коли ми будемо приділяти не по остаточному принципу увагу культурі, духовності, розвитку якраз душі людини, виховувати той патріотизм, який не дозволить більше при владі і не дозволить більше в жодному секторі життя нашої країни мати корупцію. А з корупцією ми з вами впораємося. Якщо я змогла закрити гральний бізнес, зламати хребет майже земельній мафії і мільйону людей видати земельні акти, якщо ми змогли видалити корупцію з газової сфери, ми з вами видалимо раз і назавжди корупцію з нашого життя. Я знаю, як це зробити, і знаю, як їх поставити на місце, створивши сильну, віддану державі Генеральну прокуратуру.
Дорогі мої, для того, щоб ми мали можливість все це зробити, нам треба на цих виборах з вами попрацювати. Нам треба об'єднатися як один народ, як одна команда і не допустити, щоб шлях розвитку України на десятки років визначали ті люди, які бачать Україну просто як засіб наживи, як ресурс, який вони хочуть забрати, залишивши країну без нічого. Я хочу зараз просто донести до вас, що застосовується декілька чорних технологій, фальшива реклама, фальшиві новини на центральних каналах телебачення, фальшиві ток-шоу, така система спеціального впливу на людей, яка називається «проти всіх». Це значить залишайся, умий руки і хай за тебе поділять країну. Не допустіть цього. Я вас дуже прошу, захистіть країну, тому що я хочу її захистити. Я значну частину свого життя витратила на те, щоб можна було усунути раз і назавжди з усіх органів влади саме тих людей, які і зруйнували перші вісімнадцять років незалежності України, не дали Україні стати на ноги. І тому допоможіть мені, допоможіть зараз, і я створю ту молоду, сильну, інтелектуальну команду, яка буде працювати до вас. І якщо Азаров буде прем'єр-міністром у Януковича, то у мене прем'єр-міністром буде Сергій Тігіпко. В моїй команді будуть працювати люди, яких ви визначили і яким ви довіряєте. І в першому турі, так як ви голосували на президентських виборах, це є для мене і директивою, як формувати команду. Я безумовно запрошу і Арсенія Яценюка, і Анатолія Гриценка, і багатьох молодих, молодих, сучасних, талановитих політиків. І ми з вами через п'ять років і собі, і світу можемо показати країну, за яку не те, що не буде соромно, а якою ми зможемо пишатися. І можемо, як покоління, передати цю країну нашим нащадкам, наступним поколінням, не зруйнованою, не знекровленою, не приниженою, а сильною, стабільною і красивою. І це є єдина мета мого життя. І те, що я всі роки борюся з тими речами, про які я вам сьогодні розповіла, що я анульовую і повертаю державі те, що у неї нечесно забирають, всіми силами борюсь з корупцією так, як я можу це робити, без Генеральної прокуратури і без дієвих судів, повірте мені, це і є відповіддю на питання, що є сутністю політика, що є його справжнім наміром і справжньою метою.
І ми з вами зробимо державу, де ваші права і свободи будуть захищені, де ви зможете піти в суд і отримати правосудне рішення, яке буде на користь не бюрократів, не корупціонерів, не великих олігархів, а на вашу користь. Тому що ми побудуємо справедливу державу. І я хочу, щоб це сталося при житті нашого покоління. І прошу вас, допоможіть мені в цьому, бо я одна можу просто не впоратись. Тому що сьогодні ми разом з вами стаємо перед цунамі дезінформації, перед цунамі силових впливів, перед цунамі нечесності і несправедливості. І захистити країну можемо тільки ми, всі разом з вами, об'єднавшися і показавши великий клас, як можна прийти на вибори і не зброєю, не силою, а своїм чесним голосом, не підкупленим, не сфальшованим, захистити рідну державу, захистити наших дітей. Я віддана вам, віддана цій справі. Я не здамся, не зламаюся. І коли мене принижують, і коли мене просто сьогодні по всім каналам телебачення поливають нечесною інформацією, я стою. І сили у мене тільки від відповідальності перед вами, тому що я знаю, якщо я буду слабкою, цей шлях просто не буде кому продовжити. Тому що все в Україні на високому політичному рівні пов'язано, перекуплено, багаторазово продано, і це не може бути життям красивої європейської країни. Давайте разом з вами надійно побудуємо новий шлях України, і я переконана, що він вам сподобається. Хай щастить вам, хай всім нам щастить, хай щастить Україні в цей важкий час великого виклику. До зустрічі, дорогі мої, до зустрічі після перемоги.
Юлія Володимирівна, в вашому розпорядженні ще дві хвилини і двадцять дві секунди.
Ви знаєте, я все сказала. І я хочу просто, щоб зараз люди подумали, щоб вони мали можливість зважити всю цю інформацію, щоб вони мали можливість подивитися ще раз на пустий стіл, тому що я не змогла всі ці питання задати Януковичу. Я сподівалася весь час, що він прийде, що він займе цю позицію, що він зможе дати відповіді на ці питання. Але я не хочу, щоб лідером нашої країни була людина, яка сповідує ту політику, людина, яка просто є боягузом, російською трусом, і яка не може тримати удар, і яка біжить з поля бою. Тому що дебати – це бій, тому що дебати – це змагання інтелектів, тому що дебати – це змагання програм. І те, що сьогодні такого змагання не відбулося, це неповага не до мене, це неповага до вас. І якщо б ми змогли всі ці стратегії зараз обговорити, то ви б для себе зробили однозначний висновок, що ми з вами маємо тільки один шлях, і цей шлях ми з вами побудуємо. До побачення вам всім. Хай щастить, хай всім щастить.
Пані Тимошенко, Юлія Володимирівна, дуже дякую вам за участь у телевізійних дебатах, які, як, як ви сказали, сьогодні відбулись без участі іншого кандидата. Відповідно, Юлія Володимирівна Тимошенко мала весь ефірний час, відведений для теледебатів. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам вільного, демократичного вибору сьомого лютого на виборах президента України в його другому турі. Дякую за увагу і на все добре.
Дякую.
Юлія Володимирівна, дуже дякую.